Друзі, всім привіт! А ви знали, що в IQOS є режим автоочистки? Тобто це не коли ти чистиш його сам за допомогою йоршика, а коли він сам себе чистить за допомогою прокалювання леза. Якщо ні, то ставте подобайку, а я поки вам все про неї розкажу. Отже, в усіх Айкосах, починаючи з покоління 2.4, є режим автоочистки. Це коли закритий девайс нагріває лезо всередині тримача до дуже високої температури. Залишки тютюну при цьому підсихають і відпадають від леза та стінок. У старих IQOS 2.4+ автоочистка запускалася з кнопки, але у нових версіях, таких як Duo, 3 та Multi, автоочистка працює автоматично після кожного 20-го використаного стіку. Для того, щоб процес пішов, нічого робити не треба, адже на те він і автоматичний. Гаджет сам запускає цю чистку після кожного 20-го використання. Ви, скоріш за все, цього навіть не помітите. Коли ви повернете тримач в зарядний пристрій, то цей індикатор буде блимати, наче йде просто підзарядка. Схоже, що це взагалі відбувається під час зарядки. Якщо дістанете тримач, то очистка припиниться автоматично. Це окей, можна використовувати. Автоматична чистка триває приблизно 1 хвилину. Коли закінчиться, варто витряхнути з Айкоса дрібні частинки тютюну, а вже тоді використовувати. Я хочу наголосити, що звичайну механічну чистку автоочистка не заміняє, а скоріше доповнює. Запустити автоочистку можна і самостійно через додаток IQOS. Заходимо в головне меню, і тут є кнопка «Автоочистка». Не пропустите. Натискаємо і чекаємо. Вуаля! Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Пишіть в коментах, якщо вам було корисно, і не забувайте донатити на ЗСУ. Всім па-па та слава Україні!